Сьогодні ми з вами поговоримо, чому нормальні клітини перетворюються на злоякісні, які ознаки злоякісних клітин, які процеси відбуваються для того, щоб нормальна клітина стала злоякісною. Ще у 2000 році Дуглас Ханахан і Роберт Вейнберг описали 6 основних ознак злоякісних пухлин, 6 процесів, які відбуваються для того, щоб нормальна клітина перетворилась на злоякісну. Наразі існує третє оновлення цих критеріїв, і таких критеріїв вже виділяють 14. Давайте подивимось, які це критерії і чому нормальні клітини перетворюються на злоякісні. І так, першим критерієм є постійна передача сигналів проліферації. Тобто, в нормальних клітинах мітоз, або, можна сказати, поділ клітин відбувається за певних обставин, тоді, коли це необхідно. В пухлинних клітинах відбувається постійна така передача сигналів до мутації, до генної транскрипції, до проліферації. Тобто запускаються цілі каскади реакцій, які призводять до того, що клітина постійно ділиться. Це один з шляхів. Є шлях іще PI3K, який теж запускає цілий каскад реакцій через АКТ, mTOR, який теж призводить до клітинної проліферації, прогресії та диференціювання. Наступний критерій, другий, це критерій ухилення від факторів, що пригнічують ріст клітини. Це критерій і білок RB та P53. Якщо коротко розглянути, то RB зв'язується з білком І2F, і в такій зв'язці не відбувається проліферування клітини, тобто її мітоз. Коли ж вони роз'єднуються, то І2F призводить і стимулює проліферацію і поділ клітини. Наступний це білок P53, який відповідає за дуже багато функцій. Це і зупинка клітинного циклу, це полагодження ДНК, і також апоптоз клітини. Тобто, коли в клітині дуже багато руйнувань, мутацій, то білок P53 відповідає за те, щоб знайти всі ці ушкодження, і якщо їх дуже багато, клітина гине шляхом апоптозу.
Наступний третій критерій – це стійкість до загибелі. Тобто пухлинна клітина має цілу низку механізмів, як уникнути загибелі внаслідок апоптозу, коли в цій клітині накопичується достатньо багато мутацій. І також шляхом некроптозу пухлинна клітина уникає цих процесів. Четвертим критерієм є критерій безмежного реплікаційного потенціалу. Леонард Хейфлік у 1961 році описав такий закон, що кожна клітина нормальна в організмі людини має певний мітотичний потенціал, тобто вона може поділятись певну кількість разів. Він описав, що це зазвичай 50-60 циклів поділу, і зупинка ділення клітин відбувається за рахунок скорочення так званих таких відрізків теломерів в ДНК. А пухлинна клітина втрачає цей ліміт, вона може поділятись безкінечно довго, і це відбувається за рахунок активізації так званих ферментів ДНК-теломераз. Ви бачите на цій картинці, як теломеразовий комплекс нарощує теломери в ДНК, і клітина таким чином може безкінечно довго поділятися. П'ятим критерієм є неоангіогенез. Справа в тому, що коли пухлинна клітина робить клон клітин і досягає цей клон певного розміру, йому необхідні певні поживні речовини для того, щоб зростати далі, щоб утворювались нові пухлинні клітини. Так ось, для того, щоб пухлина отримувала достатню кількість поживних речовин, їй необхідні нові судини. І за допомогою певних механізмів і утворення певних молекул відбувається утворення нових судин, так званий неоангіогенез. Ці судини проростають в пухлину, і пухлина таким чином отримує поживні речовини. Шостим фактором є геномна нестабільність. Це може бути за рахунок мутацій хромосом, коли відбувається або делеція хромосом, дуплікація, інверсія і інші, або порушення структури генів. Також, коли в структурі гена відбуваються випадіння або заміна певних основ, це може бути як німі мутації, nonsense мутації, missense мутації та інші.
Наступним фактором, сьомим, є пухлинна стимуляція запалення. Будь-яке запалення в організмі може стимулювати також експресію генів, може стимулювати проліферацію, антиапоптоз і утворення пухлини. Восьмим фактором утворення злоякісних клітин є уникнення старіння клітин за рахунок механізму SASP, один із механізмів. Це теж дуже складний механізм, який реалізується в те, що пухлинна клітина втрачає цей потенціал і не старіє. Дерегуляція клітинного метаболізму є ще одним фактором утворення злоякісних пухлин. Багато факторів впливають на різні метаболічні процеси в клітині, в тому числі впливають на гліколіз. Коли з глюкози утворюється піруват, ви бачите, що і PI3K, АКТ, mTOR, всі ці білки впливають на цей шлях і порушують його. Таким чином, в пухлині відбувається порушення метаболізму, він стає ненормальним. Уникнення руйнування імунітетом, тобто в нормальних умовах при утворенні пухлинних клітин, тобто ненормальних клітин, наша імунна система здатна їх розпізнавати і вбивати. Шляхом еволюції пухлинні клітини можуть нарощувати на своїх мембранах певні рецептори, які дозволяють уникати імунної відповіді, і імунна система, наша власна імунна система, не бачить ці пухлинні критерії. 11-м фактором є активація інвазії та метастазування. Пухлина з часом вростає в сусідні органи, сусідні тканини, пухлинні клітини потрапляють у судини та розносяться по всьому організму, де утворюють метастази. 12-м фактором є розблокування фенотипової пластичності. Це дуже важливий фактор утворення ненормальних пухлинних клітин. Є епітеліальні клітини, є мезенхімальні клітини, і порушення цього диференціювання якраз призводить до утворення пухлин. Наступним фактором є немутаційне епігенетичне перепрограмування. Наприклад, одним із таких факторів є метиляція ДНК. Тобто прикріплення метильної групи до певного відрізку ДНК призводить до засліплення цього участку, і цей участок вже не працює, відбувається ремоделювання хроматину. І таким чином це некодуючий білок експресія РНК. Пухлинні клітини досить часто застосовують цей механізм, і він є одним з основних в утворенні пухлинних клітин.
Останнім 14-тим фактором є поліморфізм мікробіома. Дуже багато досліджень проводиться в останній час, які показують, що наш організм складається з величезної кількості мікроорганізмів, які синергічно живуть з нашим організмом, утворюють його, і при зміні цих мікроорганізмів їх зміни можуть призводити до утворення злоякісних пухлин і потім їх інвазії та метастазування по всьому організму. Я сподіваюся, вам було цікаво почути ці дані. Якщо у вас є якісь запитання, будь ласка, пишіть їх в коментарях. І я буду радий розказати більш детально про кожен з цих факторів, який вас більше зацікавив. Пишіть мені і до нових зустрічей!